Всім привіт, я знову на Кванті, і сьогодні я хочу показати вам один з самих найкращих нових заробітків на цьому сервері. Я покажу вам, як можна на Кванті заробити один мільйон буквально за кілька годин. Цей метод є один із нових на цьому сервері, тому що нещодавно нам були додані сюди нові квести. Якщо його сьогодні виконую сам, то отримаю сімсот п'ятдесят тисяч. Зараз я до нього перейду, але перед початком я хочу оголосити переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на триста тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ти тільки почав грати недавно на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то хочу обов'язково тобі порекомендувати ввести в телефоні гри мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут уведеш з другого по п'ятий рівень, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. У одному з попередніх відосів я вам показав, як можна легко заробити один мільйон, працюючи на хот-догах. Сьогодні я знову вертаюсь до сімейних квестів і перевірю один з нових доданих квестів, який був нещодавно доданий на сервер. Буду виконувати саме оцей квест «Лісові трофеї». Нам потрібно зібрати п'ятсот печериць і зібрати п'ятсот глив, а потім їх всіх продати скупнику. Не буду затягувати і зразу починаю завдання. Так, на його виконання у нас є аж цілих дванадцять годин, тому я думаю, що ми точно його маємо виконати. Одразу мені потрібно заїхати у магазин двадцять чотири на сім, щоб купити лопату, бо без неї нам нічого не вдасться там зробити. А доки я туди їду, то хочу вас попросити підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Це дуже допоможе мені у просуванні цього відоса і мого каналу. Буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите. І також, якщо ви дивитеся мої відоси без підписки, то, будь ласка, не забудьте підписатися. Так, ось ця лопата, я, напевно, зразу купляю дві. І тепер я відправляюсь на точку з печерицями. Знаходиться вона ось тут. Так, і я сюди приїхав, зразу бачу ось перші гриби, які тут ростуть. Просто нажимаю кнопочку Е і так їх буду потихеньку збирати. Що, один з п'ятисот грибів вже є. Час також я засік, подивимося, скільки часу у мене піде саме на печериці, і потім окремо подивимося, скільки часу у мене піде саме на гливи. Наскільки я знаю, то краще його робити вночі, можливо, зря я почав... Можливо, зря я його почав виконувати саме тепер у день, але вночі тут сидіти теж неохота, тому якось будемо пробувати збирати їх тепер. Так, у мене тут пройшло вже дві години, і поки що я тільки зібрав двісті п'ятдесят штук цих грибів, двісті п'ятдесят одну штуку. Тільки що тут була трохи велика конкуренція, а зараз вона пропала, тому зараз уже трошки легше це все йде, але все ж таки часу потрібно досить багато. Надіюсь, що і надалі конкурентів тут буде менше. Також інвентар вже забився цими грибами, не знаю, куди далі буду їх складати, можливо, буду спавнити машини і буду скидувати їх у багажник, бо сумки вже потихеньку також забиваються.
Ще крім цього випало два ось таких цар гриба. Я не знаю, скільки вони коштують, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто вони падають та їхню ціну, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Ну, а я поки що іду далі збирати ці гриби. А ще, до речі, я тільки що дізнався, що якщо використати суп з цар гриба, то можна буде збирати не по одній штуці, а по два гриба. Але чи буде це зараховуватися саме у сімейний квест, я не знаю, тому я купив дві штучки і зараз я це перевірю. І використовую його. Та зараз тут зібрано триста вісімдесят вісім грибів. Піднімаю цей гриб. І так рахую по два гриба. Взагалі супер, тепер я виконую це ще скоріше. Тільки єдине, що цей суп діє, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я не думаю, що діє його більше. Але все ж таки це вже, це вже значно нам покращить збирання цих грибів. Тільки що мені підказали, що діє цей суп аж цілу годину. Тому, скоріше за все, це все-таки вигідно. А потім з часом ми зможемо крафтити його самі. Ну і пройшло чотири години, і я виконав перший квест у цьому завданні, а саме зібрав п'ятсот печериць. Тепер мені потрібно зібрати чотириста глив. Ці печериці можна було зібрати набагато скоріше, напевно за півтора, за дві години. Але мені потрібно було відійти, і тому пішло стільки часу. Але саме збирав я гриби десь коло двох-двох з половиною годин. І якщо б я трохи раніше використав той суп, то ще би зекономив трохи часу. Тепер потрібно зібрати чотириста глив. Тільки що я прокачав другий навик, і тепер мені вже доступний збір цих глив. Потім потрібно то все продати. І відправляюсь уже на другу точку збору. А на збір глив у мене вже пішло дві з половиною години, навіть трохи менше. Тут все пішло трохи легше і трохи швидше. Ще хочу підмітити, щоб якщо я це все починав збирати ввечері або вночі, то це зайняло би ще набагато менше часу. Тепер ці всі гриби потрібно продати скупнику. Спочатку п'ятсот печерець, а потім чотириста глив. Але сам я зразу це все не зможу продати, тому що там ка де, і тому попросив друга, щоб він мені поміг. Я продав п'ятсот печерець, а він продав чотириста глив. І ось так я закінчив це завдання. Загалом на його виконання у мене пішло десь коло п'яти годин. Якщо би я не відходив десь на годину, і якщо би була трошки менша конкуренція, то я виконав би його, думаю, за чотири, навіть за три години. Наприклад, друг виконував це завдання за три з половиною години, але знову ж він робив його уночі. Тоді, напевно, найкраще. Ну і під кінець я забрав свою нагороду сімсот п'ятдесят тисяч та очки досвіду для сім'ї. В принципі, досить хороший заробіток, але вам потрібен хтось, хто включить це завдання у сім'ї. Або ж ви повинні бути лідером, або заступником сім'ї. Тому, якщо ви також хочете виконати таке завдання, то запрошую вас у нашу фаму. Якщо ви будете мати бажання виконати таке завдання, то ми легко його вам включимо. А щоб вступити в цю фаму, потрібно відписати у діскорди, які є в описі під цим відео, або ж у мій діскорд. Ну а на цьому поки все. Всім бажаю удачі, до наступного відео.